Всім доброго дня! Запрошую на мій канал, мене звати Альона. Сьогодні хочу таке зняти відео на новий проєкт, який я хочу розпочати. Це назва проєкту «Використати продукцію Фаберлік до кінця». Я зібрала всі засоби з Фаберлік, які в мене є, розділила їх на 4 категорії. Це засоби по догляду, потім побутова хімія, тестери парфумів та декоративна косметика. І отже, хочу вам показати всі засоби, скільки в мене їх на початок проєкту, і потім кожного місяця робити, знімати результати, як я використовую. Ось такий у мене блокнот. Тут я записала все, ну, скільки чого в мене в догляд, побутова хімія, тестери і декоративка. Все записано. Так що давайте почнемо. Почнемо ми з догляду. Перший засіб, який я беру в проєкт, це ось такий крем для шкіри навколо очей Ботаніка 20+. Хочу закінчити. На момент проєкту його 16 грам. Я вирішила всі продукти майже важити на кухонних вагах, тому що більшість продуктів там, ну, не можна ніякий не відміток зробити, нічого. Тому буду називати скільки грам. Наступний засіб – це ось такий бальзам для волосся Ботаніка, зимовий захист. Цього бальзаму зараз на цей момент 205 грам. Далі ось отакий дезодорант-антиперспірант Лаванда і Мортель Фльор де Прованс. 39 грам на даний момент. Далі ось такий крем для ніг Happy Steps, це живильний. 42 грами. Далі ось такий DD спрей для волосся стайлінг, 46 грам.
Наступне це ось таке очищуюче молочко для обличчя Вербена. Воно ще майже ціле, новеньке. Його 172 грами. Наступний це ось такий крем після гоління чоловічий, Блокбастер, 80 грам. І останнє, що в догляді, це піна для бриття, для гоління Ланселот 92 грами. Ось такі засоби в мене будуть в догляді, разом 8 продуктів. Наступна категорія продуктів – це побутова хімія. Тут її нормальна кількість. Перший засіб – це ось такий засіб для миття зеркал та вікон. Ось я зробила відмітку, скільки зараз. Далі засіб для ванної кімнати. В мене два таких засоби. Зараз оцей використовую, ось вже небагато залишилось. І другий засіб. Далі, вибачаюсь, трошки пошуршу. Олівець для видалення п'ятин. Ось у мене такий залишився невеличкий. Я зробила відмітку на упаковці. Ось отак його залишилось. Далі очищуючий крем універсальний. Ось відмітка. Взагалі, побутова хімія Фаберлік мені подобалась. Через неї, в першу чергу, я і прийшла в Фаберлік в свій час. Далі плямовивідник рідкий. Зовсім трошки залишилось.
Засіб для чищення духовок і плит, також ще багато. Засіб для стін та пола, ось відмітка. Засіб, я б навіть сказала, гель для миття посуду. Ось такий свіжий лайм. І ось такий з яблуком. Зараз з яблуком ось так небагато залишилось. Мило для кухні рідке. Ось отаке з квітково-пряним ароматом зараз у використанні. Відмітка. Потім з ароматом кави та з ароматом весняних квітів. Наступне це спрей для обробки поверхонь з натуральною олією монарди. 80 грам, тому що не змогла побачити, де воно. Універсальний антибактеріальний засіб. Ось відмітка. Засіб для глажки білизни. Ось відмітка. І два водні освіжувачі повітря. Ось такий з ароматом зимових ягід та з ароматом тропічний бриз. Цей зараз використання ось так. Ось такі у мене, отака у мене побутова хімія від Фаберлік, яку потрібно закінчити. Всього 18 штук. Наступна категорія – це тестери парфумів.
Ось такий пробничок, тестер. Це чоловічий крузер Сафарі. Наступне іще з чоловічих Celsius. Тепер жіночі. Belle Ange, Mrs. Incognito, Fortunata, El Khazna, Офієрі Сенсуелі, Каорі Бамбу, Зефір, Пуртужур, Платінум, Валентин Юдашкін Роуз, Голд. Роуз віддала мамі. Елісар, Каорі класичний, Шато де ла Лойр, Жолі Жолі, Авіатріс, Каорі Юзу, Інкогніто, Ароманія Манго і останнє Футурія. І разом 21 тестер парфумів. І ще десь так само я там раніше роздала мамі, сестрі. Якщо б ще їх взяти, то вийшло б, ну, тестерів 40, напевно. А зараз ось такі тестери в мене будуть в проєкті. І остання категорія – це декоративна косметика. Знову тривога. Ой, за сьогодні вже, напевно, у нас в місті 3 рази повітряна тривога була.
Ладно. Отже, декоративна. Перше, це ось такий CC-крем Вербена. На цей момент 21 грам. Далі тіні карандаш <clears throat> Art Stick, синій відтінок. Ось такий гарний. На зараз 15 грам. Рідкі тіні. Так. Мерехтіння Венери, якщо я не помиляюсь, відтінок. Такий також гарний відтінок. 13 грам. Далі ось така пудра в кульках. Це жемчужна розсип. Ось так виглядає. Так, 42 грами. Румяна. Ось такі румяна Ера краси. 30 грам. І румяна в кульках. 45 грам. Ліловий коректор. Ось такий ліловий відтінок. 17 грам. Праймер для вій Do The Best 12 грам. Туш для вій Искусство объема 21 грам. Туш для брів 13 грам. Потім бальзам для губ. Так, це в нас відтіночний бальзам.
14 грам. Блиски для губ, ось такий блиск. Sweet Berry. Це персиковий. 12 грам. І зеркальний об'єм. Соковита вишня. 13 грам. В мене ще зараз йде проєкт з помадами і блисками. Цей блиск також в цьому проєкті бере участь. Але по цьому проєкту я буду знімати раз в 3 місяці, скільки я всього використала. Ну, а цей проєкт буде раз в місяць. Так. Далі помади. Абсолютне зволоження. Осіння троянда відтінок. 15 грам. Зараз все завалиться. Marvel Shine, яка також бере участь в помадному проєкті. Оксамитовий сезон, пастельний рожевий, також в помадному проєкті бере участь. Артстік.
Тут ще дуже багато користуватись. Ну, дуже гарний відтінок, такий зволожуюча помада, такий гарний. Зараз осінню дуже, дуже гарно буде виглядати. Далі перша леді, витончений ліловий. Також в проєкті бере участь. І перша леді ідеальний бежевий. Яка цікава палітра вийшла. І разом в категорії декоративна косметика 19 продуктів. Ось така невеличка кількість продукції Фаберлік. Разом 66 продуктів. Буду користуватися <laughs> якомога швидше, щоб закінчити. Сподіваюсь, вам сподобалась така ідея проєкту. Можливо, хтось захоче також приєднатися до цього проєкту. Буде дуже приємно. На сьогодні це все. Всім дякую за перегляди, за лайки. Буду чекати вашої реакції. Всім нам мирного неба над головою, терпіння, сили. До наступних відео, до наступного звіту. Бувайте!